Виплати для внутрішньо переміщених осіб у 2025 році будуть продовжуватися, як і раніше. Згідно з Законом України про державний бюджет на поточний рік, на соціальний захист українців, які потрапили в складні життєві обставини, передбачено 81,8 мільярдів гривень. Зокрема, передбачено збереження у 2025 році виплати на проживання для ВПО як кризової виплати, яка є частиною підтримки уряду для внутрішньо переміщених осіб.
В принципі, особливо нічого з нових виплат не додалося, окрім нової виплати, це субсидія на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Тобто ті особи, які орендують житло, можуть звернутися відповідно за субсидією для оренди житла. Це не позбавляє їх отримувати субсидію на житлово-комунальні послуги, але також, якщо вони орендують житло на території Мукачівської міської територіальної громади і ця оренда коштує більше ніж 30% їхнього доходу сім'ї, то вони мають право отримувати таке відшкодування.
Розмір виплат залишається незмінним – 2 тисячі щомісяця для дорослих та 3 тисячі для дітей та осіб з інвалідністю. Отримати допомогу на проживання можуть лише найвразливіші категорії внутрішньо переміщених осіб.
Вони можуть звернутися як за нашими програмами додаткового соціального медичного захисту, так і для програми підтримки військових. Ну, тобто для них діють, вони абсолютно прирівняні до жителів нашої міської територіальної громади і немає жодних там якихось розмежувань, чи це є ВПО, чи це є житель територіальної громади. Але має бути відповідно статус, довідка ВПО, що людина перебуває і тут зареєстрована на території нашої Мукачівської міської територіальної громади.
Цьогоріч для ВПО буде введений ще один тип виплат. Йдеться про субсидію на оренду житла, розповідає Людмила Бандурчак.
Цю виплату буде здійснюватися через пенсійний фонд, не через управління соціального захисту. Але я думаю, також ця послуга буде доступна у ЦНАПі Мукачівської міської територіальної громади. Також залишилися виплати для внутрішньо переміщених осіб. Допомога, яка була до цього, це 2 тисячі гривень щомісяця і 3 тисячі гривень на дитину або особу з інвалідністю. Тобто вони залишилися, щоправда, не для всіх. Як ми бачимо тенденцію, вона постійно скорочується, категорія громадян, які можуть отримувати цей вид допомоги. На сьогодні це залишилося тільки для вразливих категорій громадян.
У Мукачівській громаді передбачено доступ до всіх соціальних послуг з метою інтеграції незахищених верств населення.
Всі ці виплати здійснюються Безпосередньо заявнику, а звернення людина може подати в будь-який доступний для неї спосіб, або через електронні цифрові системи, або безпосередньо відвідавши ЦНАП. На сьогодні в Мукачівській міській територіальній громаді для жителів, які перемістилися до нас із зони бойових дій або з окупованих територій, доступні і мають відповідно статус ВПО офіційний. Для них доступні всі сервіси соціальні, які існують в територіальній громаді Мукачева.
Додамо, що переселенці паралельно з субсидією на оренду житла можуть отримувати і субсидію на житлово-комунальні послуги. Субсидію на комуналку можуть отримати сім'ї ВПО, в яких витрати на житлово-комунальні послуги перевищують встановлений для них обов'язковий платіж.